Привіт, мої любі друзі, привіт! Вітання з самого серця Чернівців. Я думаю, що чернівчани – це 100% гості нашого міста. І всі люди, які навіть ніколи не були в Чернівцях, розуміють, де ми знаходимось. Позаду мене творіння неймовірних архітекторів, найкращих зодчих кінця 19-го, початку 20-го сторіччя Фельнера і Гельмера. Оскільки Чернівці в той час були частиною Австро-Угорської імперії, то усі мешканці Чернівців, які закохані, залюблені в своє місто, сприяли тому, щоб у Чернівцях самі найкращі зодчі робили театр. І вуаля, ми можемо майже кожного вечора тішитися цією неймовірною будівлею, дивитися вистави, які грає трупа Чернівецького музично-драматичного театру. Неймовірної краси будівля. Театр носить ім'я Ольги Юліанівни Кобилянської, нашої буковинської орлиці. До слова, я хочу сказати, я думаю, що Наталка зараз мені буде кулака показувати, що мене знімає зараз онука Ольги Юліанівни, моя подружка, все життя. Тобто в Чернівцях все воно ось так. Ми ходимо по вулиці Ольги Кобилянської, ми знімкуємо біля театру. Але тема сьогоднішньої моєї розповіді буде зовсім про інакше. Усі, хто слідкують за моїми етерами, пам'ятають, що нещодавно я робила репортаж, присвячений виступу нашого неймовірного, заслуженого буковинського ансамблю пісні і танцю, де у філармонії вже всьоме відбувся прем'єрний показ феєрії, містерії, мюзиклу «Крізь століття». Це було щось неперевершене. Вир традицій, танців, піснів. Це просто така краса. І мені захотілося одягнути свою карпатську гуню, правдиву гуню, яка була оберігом гуцулів ще 100, 200, 300 років тому назад. Це так здоровськи, це так класно, коли ти відчуваєш своє рідне. А сьогодні в Центрі культури і мистецтва Буковини, яким опікується наш відомий етнограф, неперевершений Микола Миколаївич Шкрібляк, під модерацією Іванки Стеф'юк буде подія, неперевершена подія «Яскравий світ гуцульської краси». І мені захотілося про це зробити репортаж. Буквально 2 дні тому назад я приїхала з Коломиї, серце Гуцульщини, столиця Покуття, де ми були на імпрезі чудового етнографа, реставратора Михайла Вінтоняка. Це мужчина в районі 40 років, але неймовірно талановитий, який починав своєю матусею все, як там на Покутті, традиції з вишивки, машинної, ручної, а потім перейшли до реставрації таких неймовірних кожухів, яких я теж якусь кількість маю в своїй колекції і ношу їх залюбки з задоволенням. Навіть якщо це австрійська, кобилянська, або Хрещатик, або Андріївський узвіз у Києві, а про Львів годі казати.
Я завжди кажу, наше найкраще. Любіть своє, пишайтеся своїм. Нещодавно до Чернівців Флора Клаб приїжджала гуцулка Фінка, яка буде представляти на Євробаченні пісню «Культура». Це правдива гуцульська дівчинка з Косівщини. Знову ж таки, Косів, взагалі все, що гуцульське, карпатське, воно пронизано такими традиціями. Культура, наша культура. І от, дивіться, от знову ж таки, в австро-угорських Чернівцях, на горі Домінік, позаду резиденції буковинських митрополітів і Далмації, в центрі мистецтва і культури Буковини буде відбуватися подія, де знаменні майстрині з Гуцулії будуть розповідати безпосередньо ось про такі строї. А я, в свою чергу, хочу подякувати моїй подружці, з якою рівно день в день, рік тому назад, ми перетнулися у Києві на виставці крафтових виробників України найкращих Богданочки Шрайбер з Гуцулії, з Карпат, Верховинський район, село Яворів. І Богданка в четвертому поколінні робить ліжники і ось таку красу. Цей одяг, який зараз на мене, він зроблений безпосередньо під мене, під мої барви, під моє бачення світу. І ми рази 3 чи 4 з Богданкою то все переробляли, то було велике, то було маленьке і так далі. Давайте трошки з історії. Кооператив «Гуцульщина» свій по своє зі своїм. Я думаю, що кожен з вас знав такий слоган, який зараз дуже популярний: «Свій для свого по своє». Але це ж не просто взято ось так з сучасності. Цей девіз, цей слоган відомий з давніх-давніх-давніх часів. І зародився він безпосередньо на Косівщині, в серці Гуцулії. Що відбувалося саме кінець 19-го, початку 20-го сторіччя? Як це була частина Австро-Угорщини, а потім після 18-го року ця частина вже належала до Польщі. Якщо Буковина від Снятина і ось сюди прийшла з 18-го року до складу Румунії, як румуни мріяли Румунія Маре, да, то саме Гуцулія перейшла до Польщі. Ну, як кажуть гуцули, а в принципі так воно є, були під польською окупацією. І от уявіть собі, наскільки все-таки гуцульські традиції, вміння потужні, що зараз би, от я дивлюся на Богданку Шрайбер, знову ж я переведу паралель, як вона привозить ці 50 коробок на ту виставку. Я це все бачила вживу, і як дівчинка, яка біля 30 років займалася потужно бізнесом, я це все знаю просто не з картинки. Я знаю процес за лаштунками процесу, як я кажу. І оця неймовірна дівчинка, мати трьох дітей, оці 50 коробок величезних, як вона з ростом пакує, розпаковує, щоб продати у Києві там якийсь ліжник, якийсь килим, ще щось, щось замовити. З дітками маленькими приїжджає на виставку, потім це все запаковує, відправляє туди в село Яворів, там робить ці ліжники на верстатах. Ну це така шалена праця. І я собі думаю, вона закінчила, до речі, вона дуже освічена дівчина, вона закінчила Івано-Франківський інститут нафти і газу, вона дипломований інженер, і вона має дуже потужні мізки. Я думаю, боже, ти б могла, батька, ну, працювати там в якомусь бізнесі чи перепрофілюватися в IT-структуру, але ж люди продовжують, ну це дуже складно, свої традиції, і врешті-решт роблять таку красу. Ну де таке можна купити у світі? Просто ніде. І я 100% впевнена, що будь-куди б я не приїхала в цій красі, ну кожен буде озиратися, чи це буде Польща, а там це взагалі, тому що у польських Карпатах свої традиції, чи це буде Румунія, чи це будуть Балкани. А якщо казати про Великобританію, Париж, Прагу і так далі, то там годі казати. Я думаю, що це просто 100% як в Дубровнику будуть зупинятися і робити фотографії. Це дуже все класно, але це ж наше. Так от, на початку ХХ століття під час польської окупації гуцули об'єдналися в свій кооператив. І у них слоган був, якщо буде овертаймінг, я все рівно буду розповідати, «Свій для свого по своє». І у них було таке кліше, як герб, клеймо. Гуцульщина, кооператив Гуцульщина. І вони виробляли ліжники, вони виробляли гуні, вони виробляли різні килимки, вони виробляли вишиванки, вони виробляли тарілки. Все, що ми знаємо до сьогодення, уявляєте? І дійшло до того, що поляки, а вони дуже такі панство вигадливе, вони бачили, які ці гарні речі і як їх гарно купують і не тільки самі у себе гуцули, а й люди, які приїжджали на Косівський базар, туди на берег річки Рибниця, і вони робили, підроблювали клеймо Гуцульщина, уявляєте? Тобто про що це говорило? Це говорило про те, що це неймовірна якість, неймовірний гатунок. Це було просто як знак якості Гуцульщина. І з того часу оцей слоган «Свій Для свого по своє він став просто символом якості Гуцульщини, а тепер вже нашого українського. Мені багато що хочеться сказати про це. Знову ж таки, от просто от воно якось ось так от день в день, якось так от відбувається. Тільки я приїхала зі Львова, купа подій, одне інше. І от ми з Наталочкою моєю, роблячи репортаж, зайшли в музей, галерею «Вернісаж», де побачили Коломия Транзит, виставку художників. Я дуже люблю Коломию. Я це все відчула, і прям там, Наталка, пам'ятаєш, як я сказала, бігме, скоро буде Коломия. Не плануючи, буквально через 2 дні мені коломийські мої друзі, які дотичні до естетики, до вишиванок, написали, що Оксана, вам би дуже гарно було приїхати на подію до Михайла Вінтоняка, етнографа, розповісти про це. І ми зібралися з моїми друзями і приїхали в Коломию. Побачили цю подію, як воно все гарно, як вони там гарно розмовляють. Ну файно, Коломия дуже файне місто. Я зробила цикл репортажів про австро-угорську Коломию, про алею героїв, про сотку, про музей писанки. Але в Коломию треба приїжджати на декілька днів, а там далі захопити Яремче, Надвірну, Микуличин, Татарів, до Буковеля доїхати, до Криворівні. Ну що казати, я так це все люблю і просто обожнюю. Нам сприяє погода. Сьогодні плюс 15 градусів. Ну слухайте, кінець січня. Хто про таке міг мріяти? Що я можу не одягати гуню з великим ворсом, а одягнути оцей чарівний вовняний жилетик і просто насолоджуватися. Навіть можу сказати, що ми трошечки в ньому спекотно одягнути крисаню, свій улюблений, це не гердан, це такий авторську прикрасу. І сьогодні якраз я бачу, що Іванка, яка з корінням саме з Карпат, з Миколою Миколайовичем Шкрібляком, і певно, що там збереться вся спільнота, і Валічка Щелкан, і Стася Жутовська. Ну, коротше, всі-всі. І я свою Натуську підбурила, кажу: Натуся, підемо подивимося цю красу і зробимо якийсь чудовий репортаж. І що я хочу ще сказати, що якби ось так гуцули в той час, а це ж відбувається на протязі сотні і сотні років, не зберігали свої традиції, не робили це все, і навіть сьогоденні, чи воно б було зараз актуально? Ні. Я бачу ось що. Зараз війна. Дуже важкий час. Я тільки що розмовляла з дівчатками з Харкова, ми з ними співпрацюємо знову ж таки в напрямку краси. І я запитую, як ви, мої любі? А вони кажуть, ми добре, а я відчуваю, що голос тремтить, якби не той клятий сусід, який просто не дає жити, тому що знову прильоти. Але вони працюють, вони роблять, вони посміхаються. Усі театри заповнені. Зазвичай під час війни лихоліть люди потребують ще більше мистецтва, ще більше своєї культури. І знову ж таки, коли хтось собі, люди, які взагалі токсичні і негативні, Починають казати, що не треба, а давайте всі разом будемо посипати голову піплом і не жити. От 3 роки ми не будемо жити. Що з нас буде? Аж нічого. Так ніколи не робили ні наші предки, ні наші давні-давні предки. Живемо, ходимо на культурні мистецькі події, наповнюємось, просотуємось, підіймаємо свій бойовий дух, донатимо, підтримуємо наших хлопців, тому що ми, українці, найкраще, наше найкраще і свій до свого по своє. А зараз будемо доєднуватись до спільноти на горі Домінік в чарівному центрі, яким опікується Микола Миколайович Шкрібляк поруч з парком Юрія Федьковича. До нових зустрічей, мої любі! Ваша Ксюня! Наостаток подивимося наш неймовірний театр, нашу бомбоньєрочку. Поклонимося нашій буковинській орлиці Ольгі Юліанівні Кобилянській, єврейський дім, палац культури, ансамбль австрійських будинків, будинок офіцерів. Сонечко зараз не саме найкраще для зйомки, але день причудовий. Фантастичні австрійські будівлі наших любих Чернівців і блакитне українське небо. Це Чернівці. Найкраще місто на землі.